Влаштуйся зручно. Дозволь тілу зайняти стільки місця, скільки йому хочеться. Відчуй поверхню під собою. Відчуй, як ліжко приймає твою вагу. Тобі більше не потрібно тримати себе. Простір тримає тебе. Зроби глибокий, плавний вдих і такий же довгий, сповільнений видих. Ніби ти видихаєш втому цього дня. Ще один вдих і з видихом відпусти останні залишки контролю. Перенеси увагу на своє обличчя. Уяви, ніби лагідний, теплий вітерець або промінь вечірнього сонця торкається твого чола. Він повільно розгладжує будь-які сліди турботи чи думок. Ця приємна хвиля спокою стікає нижче, до скронь, торкається щік. Губи стають м'якими, ледь торкаючись одна одної. Все обличчя набуває виразу абсолютної безтурботності, наче ти вже бачиш найприємніший сон. Увага пливе нижче, до шиї та плечей. Відчуй, як плечі стають теплими і важкими. Вони ніби тануть, сповзаючи вниз.
Усе зайве просто розчиняється в темряві кімнати. Опустись увагою в грудну клітку. Не змінюй дихання. Просто спостерігай. Вдих. Грудна клітка м'яко розкривається, як квітка. Видих. Приємна важкість і заспокоєння. Дихання стає схожим на легкі хвилі нічного моря. Дозволь спині розтектися по поверхні. Кожна клітинка спини відчуває підтримку. Живіт м'який, теплий. Центр твого тіла повністю розслаблений. Відчуй таз, ноги, стопи. Твої ноги стають важкими, налитими приємним теплом. Від стегон до самих кінчиків пальців. Усе тіло – єдиний потік спокою. Десь усередині, у найзатишнішій глибині твого єства, з'являється світло. Це м'яке, золотаве сяйво. Воно тепле і густе. Це світло дбайливо огортає твої думки. Воно заповнює тебе зсередини. Там, де торкається це світло, зникає напруга. Лишається тільки тиша, прозора, оксамитова тиша. З кожним видихом ти занурюєшся глибше в цей простір.
Це місце між сном і реальністю. Тут немає часу, немає поспіху. Є тільки цей момент і твоя тиша. Відчувай, як межі твого тіла наче розмиваються. Ти стаєш частиною цього спокою. І зараз, перебуваючи в цьому стані глибокої довіри до світу, поклади всередину себе намір на цю ніч. Промов ці слова подумки повільно. Нехай ця ніч принесе мені зцілення. Нехай мій сон буде глибоким і лагідним. Я прокинусь із ясністю, силою і теплом. Думки стають далекими-далекими. Ти відпускаєш цей голос. Ти пливеш у сон. Легко, глибоко. Добраніч.